Мешканці вулиці Росвигівської, 19 потерпають від озера біля під'їзду. Проблеми починаються тоді, коли випадає дощ.
Тут у нас рядом школа, дітки ходять в школу. Треба одягати чоботи, не можна ні пройти, ні проїхати. Ні один таксист, якщо ми визиваємо таксі, до нас не під'їжджає до нашого під'їзду, тому що тут озеро. І так у нас круглий рік.
Як стверджують мешканці вулиці, яма утворилась кілька років тому. Цією дорогою користуються не лише жителі мікрорайону, але й машини, які привозять до школи продукти харчування.
Знаєте, дуже погана ситуація. Каналізації забиті, кришок немає. Все там досками забили, ті ями, діти йдуть, можуть упасти, ну і що тоді? Когось... Нема кому відповісти, нема до когось звернути. Ніхто не обращає на це внимання. Перед під'їздом тут 19 я другий під'їзд, перед під'їздом там яма велика, болото. Як дощ піде, до самого під'їзду підходить болото. Не вийдеш, затікає, не вийдеш, не вийдеш ніяк.
У міській раді про дорожні проблеми знають, але через нестачу коштів приступити до роботи не можуть.
На даний час управління міського господарства розроблені проекти по капітальному ремонту внутріквартальних проїздів, але, на жаль, за відсутністю фінансування і задержкою через держказначейство не проплачується ні аванс і взагалі не проводяться ніякі проплати. Тому тільки розблокується держказначейство, ми зразу приступаємо до робіт, проплачуємо аванси і за настанням відповідних погодних умов приступаємо до робіт.